Моє вітання, з вами програма «Акруальне інтерв'ю». Сьогодні наш гість Михайло Сирохман, викладач Закарпатського художнього інституту. Тема нашої розмови – дерев'яні церкви Закарпаття. Доброго дня. Нещодавно дві дерев'яні церкви були внесені до списку пам'яток архітектури ЮНЕСКО. Розкажіть, будь ласка, більш детально, як проходив цей процес і які це об'єкти.
Перш за все, варто привітати всіх закарпатців і українців з тим, що такі об'єкти питомо українські, як церкви дерев'яні, потрапили у список світової спадщини культурної. <clears throat> Незалежно від того, наскільки люди і місцеві, і, і владні усвідомлюють важливість цього факту, взагалі це дуже так якось приємно і дуже <clears throat> поважно, серйозно. Це таке всесвітнє визнання цінності, вартості наших дерев'яних церков. Оці дві церкви – це церква в селі Ужок, церква Святого Михайла тисяча сімсот сорок п'ятого року будівництва, і протилежний край, східна точка Закарпаття Ясіня, Вознесенська церква або Струківська церква тисяча вісімсот двадцять четвертого року збудована. Вона молодша значно, <clears throat> але вона, можливо, одна з найгарніших <clears throat> гуцульських церков загалом. Хоча на Франківщині їх кілька десятків є, таких п'ятизрубних церков то подібного типу. Але Ясінь-, Ясінянська, можливо, одна з кращих церков. <clears throat> Ужоцька так само одна із найцікавіших об'єктів бойківського стилю в народній архітектурі. Ну, тут кілька років робота тривала по включенню цих церков. Ініціаторами були польське бюро ЮНЕСКО, які почали з того, що вирішили включити карпатські церкви в цілому. Карпатські церкви – це церкви Лемківщини польської, по суті, українських територій у Польщі. Тобто поляки увійшли в список ЮНЕСКО так само українські церкви. Ну і потім особливо слід наголосити роль львівського дослідника церковної архітектури Василя Слободяна. Він, по суті, розширив так ареал зацікавлень. І було включено ще чотири церкви з Львівщини і дві з Івано-Франківщини. Ну і нарешті дві із Закарпаття. І включення закарпатських церков – це чисто заслуга Василя Слободяна. Він то відстоював до останнього. Поляки якось так були зацікавлені більше вже в тих територіях, по-перше, своїх, по-друге, Галичина, де яка десь, десь, значить, історично десь колись з поляками мала відношення до Польщі мала і так далі. От. А Закарпатський відстояв Василь Слободян. <clears throat> Ну, потім, звичайно, все вже перекинулося на українське бюро ЮНЕСКО, і всі там ті документи, всі готувалися в Києві. Ну, по суті, готував, робив усе Василь Слободян. <clears throat> Просто ці вже відповідальні працівники, вони це все вже оформляли, завіряли і так далі. Ну і нарешті відбулося оце засідання чи конференція ЮНЕСКО в Камбоджі, в Бангкоку, і <clears throat> там було проголошено. Ну, якось так сталося, що на той час, коли проголошували включення українських церков дерев'яних у оцей список, то якось і делегації нашої не дуже там було присутньо в тому залі. І той самий Василь Слободян дякував уже від імені України, дякував за керівним структурам ЮНЕСКО за оцей чин включення церков.
А ці церкви, в якому вони наразі перебувають стані?
Ну, вони відносно в непоганому стані, тобто якихось таких вульгарних, грубих втручань аж так нема. Ну, в Ужоцькій церкві найгірше те, що замінили стародавні двері і поставили нові. І сильно зіпсовано інтер'єр. Оббито картоном, вульгарно помальовано, якимось там папером пообгортано все, пластмасові квіти і все-все-все те, що чомусь вважається гарним. А в ЮНЕСКО і в цілому світі все це вважають негарним. В будь-якому випадку це не автентичне, має бути все відповідати <clears throat> оригінальному стану. Має бути замінена огорожа, дротяна сітка на дерев'яну огорожу. Поруч стоїть дзвіниця окрема. Дзвіницю треба так само вкрити гонтом. От. Ну, якийсь там підхід більш-менш означений такий. Ну, звичайно, не бетоновану доріжку, не асфальтовану. Просто якусь акуратну посипану доріжку прокласти. В Ясінях там інтер'єр набагато краще збережений, там нічим не обшито. Церква дерев'яна і зовні, і всередині. Ну, там прибудували такий невеликий тамбур, дерев'яний коридор з одного боку, для того, щоб внутрішній простір розширити. Ну, він зроблений в стилі, вкритий гонтом, це, ну, з тим можна якось змиритися, бодай тимчасово. Але зовсім неприпустимо, стародавні церкви ставилися на кам'яному фундаменті. Часто це були складені просто каміння насухо, або десь там з якимось, ну, не, не, не розчином, скоріше всього, болотом десь якась така була прокладка і все. Це свідомо робилося з тим, щоб споруда вся дихала, продувалася, щоб там не заводилися різні шкідники. Ну, але в селі вирішили, що це не гарно, і десь там такі проміжки між каміннями замурували білою цеглою силікатною. Значить, воно абсолютно чуже, воно так аляпувато все виглядає, то, звичайно, треба поміняти. Поклали там і огорожу дерев'яну <clears throat> вже, але якась така вона непереконлива.
Ну, але це частина якоїсь ширшої проблеми, де взагалі ніхто ніколи не радиться, де що треба робити, що не треба робити з цінними об'єктами архітектурними, чи то в місті, чи то дерев'яні церкви в селах, чи де би то не було. Так що то така трошки ширша проблема. Ну, але порівняно <clears throat> з багатьма іншими церквами, ці два церкви ще в непоганому такому стані, принаймні екстер'єрно вони добре збережені.
Скажіть, будь ласка, чи є такі об'єкти в Закарпатті, церкви дерев'яні, які потребують реставрації, можливо, певних фінансових вливань?
Ну, та церкви вони постійно уваги постійно і вимагають. І головне там, щоб та увага була вчасною. Тому що головна проблема – це вчасне перекриття, щоб дах не протікав. Якщо вчасно міняти гонти, це не є аж така велика проблема. Завжди у давні часи стояв запас гонтів, або якщо треба було, в кожному господарстві могли їх швиденько зробити. І з того боку, де треба, як правило, з північного, де частіше застоюється волога, сніг, там швидше прогнивають гонти, їх просто міняли. Їх можна міняти квадратними метрами, де треба, це ж не обов'язково зразу весь дах міняти. От, і оце головна така обставина, через яку церкви псуються. <clears throat> Ну, набагато шкоди зараз завдають, на жаль, люди, часто не розуміючи цінності тих церков і якось не розуміючи того аури неповторної давності, яка дихає, дивиться на них з тих стін. Замінюють двері, вікна, електрика в церкву заведена, ну того мало. Треба ще стародавні вікна маленькі розширити, вставити туди рами, білою фарбою їх зафарбити, або пластикові навіть вікна вставити. Ну, робляться абсолютно неприпустимі речі. Інтер'єри найбільше переінакшуються, оббиваються картоном, замальовуються. Оце звучання дерева та теплота дерева, яка там триста років у церкві була і давала якийсь такий тьмяний, приглушений тон всій церкві. І на тому тоні світилися так таємничо і ікони, і всі світла, свічки, навіть електричне світло зовсім інакше виглядає. А зараз, коли ту церкву оббити картоном, ну там не тільки картоном, пластиком, чим хочете. Зараз всяке можна знайти в церкві. То вся ця таємничість щезає, воно виглядає як якийсь такий, ну, бутафорія, якийсь такий невеличкий цирк. Все блищить, все, чомусь у нас страшезний потяг до цього блиску у людей. Ну і ясно, що є церкви, які потребують нагального втручання. В першу чергу сьогодні це село Буковцьова Великоберезнянського району, де вежа в загрозливому стані і, ну, зовсім неадекватно перекрито дахи. Церкви там перекрили, але не гонтом, а якимись такими дошками метровими то забили. Просто складно з громадами домовлятися, щоб не переробляли інтер'єри і не робили собі зайві зручності. Бетонні сходи, наприклад, до церкви. триста років ходили стежкою, тепер чогось треба асфальтовану доріжку або бетонні сходи, або ще якісь там новації вводити.
Взагалі дивно, чого це у людей не виникає якийсь такий священний трепет перед спорудою, якій триста років або чотириста. Тож, наближаючись до такої споруди, мимоволі якось затихаєш, замовкаєш і намагаєшся відчути, що вона тобі розповідає з тої відстані в триста років. І туди йти з якимось залізом, металом, асфальтом, просто якось, ну, елементарний смак якийсь, мав би це все якось заборонити. Ну, але кожен вважає, що він таким чином поліпшує свою церкву, робить її кращою. Та й взагалі найпрестижніше служити в найдавнішій церкві.
Дуже приємно, що і тепер деякі церкви в Закарпатті будують із дерева. Як ви гадаєте, чи зможуть вони через декілька сотень років отримати також статус пам'ятки архітектури?
Церкви дерев'яні необхідно будувати, дерево – прекрасний матеріал, і абсолютно сучасні споруди можна дерев'яні будувати. Так робиться всюди. Зокрема, в Канаді є прекрасні сучасні українські дерев'яні церкви. І у нас непогані, кілька непоганих церков з'явилося. Тут є дві тенденції. Одна тенденція – це коли церкву будують фактично копію давніх церков. І конструктивно, і художньо виконується споруда, яка традиційно існувала в тому чи іншому регіоні. І друга тенденція – це коли дещо модернізується, це переосмислюється архітектором і робиться якась своя інтерпретація тієї ж гуцульської церкви чи лемківської. Ну, обидві тенденції хороші. Кращі здобутки в Закарпатті – це, напевно, церква в селі Луги Рахівського району. Церква в гуцульському стилі чудово збудована. Архітектор Михайло Кравчук, рахівський архітектор, ініціатор, двигун всього будівництва – це священник отець Володимир Проданець. Дуже цікаві дві бойківські церкви в Міжгір'ї, на Поточині і в Прохідному, збудовані зусиллями отця Василя Мандзюка. От, це така сучасна якась інтерпретація бойківського стилю. Вони цікаві. Такі церкви відразу стають пам'ятками. От, що стосується церкви в Міжгір'ї, то та й в Лугах так само, то десь з Києва журналісти цікавилися з різних редакцій, журнал «Тиждень», наприклад. Тобто люди десь випадково чисто їздили, помітили це і зразу зробили це вартим, вагомим матеріалу свого. Тобто вони відразу зацікавлюють, коли вони цікаво добре зроблені. Так що тут все залежить від архітектора. Архітектор має дуже добре продумати, вирішити ту от сучасну церкву. Не дай Бог будувати з кругляка. Є у нас церкви з круглої деревини збудовані, це страшезно дешевить. Ну, з того можна зробити магазин, ну, руську баню, але не церкву. Тільки тесаний е- брус має бути. Ну і не дай Бог вкривати тою сліпучою, сріблястою, золотистою, фіолетовою бляхою, що зараз пішла в моду.
Вона дає якийсь абсолютно ненормальний блиск. Це все рівно, що взяти якийсь натуральне золото чи срібло, обтягти його поліетиленом, а потім, значить, виставити на сонце. І оце якийсь непевний фальшивий глянець, ну просто вбиває. Я не знаю, чого це так популярне стало. І муровані церкви, і декотрі дерев'яні просто поголовно почали перекривати цією сліпучою речовиною. Ну, але з іншого боку поширюються також і гонтові покриття на сучасні церкви. Часто виявляється, що гонт може не менше, а то й більше витримати, ніж бляшане покриття. Неякісна бляха – це набагато гірше, ніж якісний гонт.
Як ви гадаєте, чи можливо якось врегулювати це питання, щоб от територіальні громади, церкви, парафії не псували ці пам'ятки архітектури?
Ну, мирним шляхом, переконаннями, десь, де треба, трошки, може, адміністративним тиском. Ну, зрештою, є законодавство, яке треба виконувати. Пам'яткове законодавство. Чого б його не виконати? Згідно таких-таких-то положень, ви нарушили те-то, те-то, будь ласка, платіть штраф. Або не платіть, а повертайте все, знімайте бляху, повертайте до оригінального вигляду. І все. Ну, ніколи ні разу жодні санкції не були ні до кого застосовані. От. При слові церква всі якось замовкають, всі думають, що ну, та як вирішить там десятка, двадцятка, церковна рада, так воно і має бути. А чого так має бути? Там переважно люди, які не мають жодного поняття про історичну цінність, не мають просто художнього смаку. От. Можливо, і не повинні мати, можливо, вони мають якісь щирі намагання церкву прикрасити, зміцнити, щоб вона була в їхньому розумінні гарна, добра. Ну, але вже сто років на дворі панує пам'яткознавча ідея, то вже якось в таких випадках треба би до когось прислухатися. В єпархіях мають бути фахівці, які за цим дивляться. Нашої єпархії робити смішним своє церковне обличчя. А смішною є оця блискуча бляха, смішною є неадекватність якихось різних е- переробок, якихось втручань в стару церкву. Я вже не кажу, що дуже багато нових церков так само не мають належного вигляду архітектурного. Робляться якось чи то стандартно, чи то якось так пропорційно невиважено. Я вже не говорю про те, що вони не відповідають дуже часто ландшафту карпатському, закарпатському ландшафтові. Є якісь ландшафтні цінності, у нас таке питання навіть не обговорюється, які не можна порушувати. Цей ландшафт має зберігатися надовго, щоб кожен, хто дивиться на цей ландшафт, здогадувався, що це Закарпаття. І є якісь природні свої форми, які тут склалися сторіччями, для чого вводити щось нове.
Дякуємо за розмову. Думаю, наші глядачі сьогодні дізналися дуже багато цікавого. Нагадую, з вами була програма «Акруальне інтерв'ю». Нашим гостем був Михайло Сирохман, викладач Закарпатського художнього інституту. Залишайтесь телеканалом М-студіо. На все добре.